Ми хотіли мати будиночок біля соснового лісу, бо Влад щоранку бігав, він багато бігав. Ми хотіли мати хаски і кане-корсо. І, звісно, як всі, ну, напевно, більшість, не всі сімейні пари, ми мріяли про дітей. Ми мріяли, що в нас старший буде хлопчик, а менша дівчинка.
Які в нього великі, блакитні, щирі очі, розумні, допитливі. Таким він був завжди. Він відмінно вчився. Він наполегливо е, займався спортом, щоб здійснилася його мрія. А мрія була стати десантником. В нього було світле майбутнє, мало бути світле майбутнє.
Всього досяг сам в житті, дуже цілеспрямований. І вибір стати військовим – це його свідомий вибір.
Він був дуже щирий, дуже добрий, і він завжди вмів підтримати і виручити. Як починалася мова за мрію, він казав, саме головне, щоб закінчилась війна, а далі ми, каже, все зробимо.
Ми з ним їздили на змаганнях, він був учасником команди з військово-спортивного семиборства, був чемпіоном України, виконав норматив кандидата в майстри спорту України. Допомагав всім, вчився на досить високому рівні. Хлопець був то, то що треба.
Познайомились ми дуже цікавим способом. Я працювала в літньому таборі вожатою, а він приїхав відпочивати. Це був туристичний табір, було багато туристів, хлопців. І він так три роки приїжджав, поки я три роки працювала. Потім він почав дружити з моїм братом. Ми були кращими друзями, я знала про всіх його дівчат, він знав про мої стосунки. І це були такі досить, досить дружні, теплі, класні відносини.
Я згадую такий випадок ще в другому класі в цьому приміщенні, коли хлопчики поламали стілець. І коли я сказала, що запишу зауваження Михайлику, бо це його був стілець, Влад на перерві підійшов до мене і сказав: не записуйте, не записуйте зауваження, бо ви, Михайлик, невинний. А хто ж, кажу, винний? Я не можу сказати, тому що винний мій друг, а я не зрадник.
Ми жили один від одного недалеко. Збиралися, якщо не Влада, то збиралися в мене. Грали собі шахмати, про щось говорили. В школі навіть ми сиділи, я спереді, він ззаді сидів за одною партою, завжди десь допомагали, підтримували один одного. Ми товаришували з першого класу до дев'ятого, після дев'ятого він поступив в військовий ліцей. Це був його такий вибір. Я ще в нього питав, чому ти саме вибрав військовий ліцей. І він так з посмішкою сказав, що Юр, десятий-одинадцятий клас, я знаю, що ми з тобою десь просто будемо гуляти, нічого робити. Я знаю, що я хочу вчитися, я хочу присвятити своє життя якійсь своїй, своїй справі.
Як він мав поступати в військове училище, він понаходив репетиторів з англійської мови, з математики, для того, щоб тільки туди поступити. Тоді вже було АТО. І тоді ми теж так скептично до цього кажемо, ну військовий для чого? Але Ксюша, його мама, сказала, це його вибір.
Владик в старших класах завжди приходив в цей клас до мене кожного дня на великій перерві спитати, як мої справи, поділитись своїми хлопчачими радощами або тривогами, деколи спитати пораду. І, будучи навіть курсантом в академії, він знаходив час і приїжджав до мене. Я хотіла відмовити його стати військовим, тому що вже на той час ішла війна в Україні. Він притулився, обняв мене і сказав: дорогенька Ніна Зосимівна, поки я закінчу академію, війна закінчиться.
Коли він поступив в академію в Одесу, він казав, що просто важко. Але він від того не відступався. Він казав, що це моє, мені подобається.
Почали ми зустрічатися, коли він вже навчався на першому курсі військової академії в місті Одеса. І так склалося історично, не знаю, наша така доля, карма, що в нас майже всі стосунки були на відстані. Я його чекала перш з академії, потім я чекала з АТО і потім вже чекала з війни. Він дуже турботливий. Я знала з ним, що я за кам'яною стіною, от те, що хочуть відчути, напевно, більшість жінок. Ми дуже любили жартувати один з одного. В нас дуже специфічне почуття гумору, не всі його розуміли, але нам воно було кайфово. І е, якось ми дуже класно доповнювали один одного, і в нас таке відчуття було, що це от, ну, от та людина, з якою ти хочеш провести все своє життя. Ми одружилися в дев'ятнадцятому році, ми почали складати списки мрій. Там було, куди ми хочемо разом поїхати, бо ми двох любили подорожувати, ми двох дуже любили гори.
Він коли заходив сюди в клас, заглядав, високий, статний, красивий, в формі. Мої дітлахи, жовторотики з відкритими оченятами дивилися і слухали його розповіді, і захоплювалися ним, старалися бути такими, як Влад. Останній раз ми бачились з Владом, коли він щасливий прийшов до мене і повідомив таку радісну звістку, що він одружується і відбуває з дружиною у свою частину за місцем призначення.
Ми переїхали в Чернівці, в нашу вісімдесяту десантно-штурмову бригаду на той час. У нас була така фраза трошки з русизмом «Самая лучшая робота в мірі». От вони і хлопці постійно так про це казали.
Бойовий прапор Владової частини вісімдесятої десантно-штурмові війська. Він дуже хотів піти в ту частину. Це теж був його е, такий свідомий вибір.
Дружина для нього ставила дуже велику підтримку. І вона його підтримала не тільки морально, а тим самим забезпеченням. Я думаю, скільки вона зробила для нього і для хлопців, з якими він служив, ну, мало хто таке щось зробив.
Дружина військового – це багато віддавати. Віддавати, і інколи треба розуміти, що ти не в пріоритеті. Тобто, коли твій коханий виконує військові завдання, коли в нього в підпорядкуванні багато людей, коли в нього величезна відповідальність, він явно не буде думати в переважній більшості подарувати тобі квіти чи написати якесь приємне повідомлення. В нього думки завантаження зовсім іншим. Тому, якщо зараз хтось хоче стати на шлях дружини військової, я завжди кажу, що потрібно просто прийняти той факт, що ви не завжди в пріоритеті, хоча це не заперечує, що вас шалено кохають, люблять і думають про вас кожну хвилину, коли мають на це змогу.
Херсонщину він, до речі, там воював. Перші дні війни його застали там. Потім був Донецький напрямок і потім була вже Харківщина.
Вони брали участь у визволенні дуже багатьох міст. Навіть та сама Харківщина, але до Харківщини ще було дуже багато. Він на початку війни він врятував свого командира, він врятував дуже багато людей. І далі цих заслуг було багато. Але я про більшість з них навіть як дружина не знаю. Це секретні речі, які знають тільки військові.
Я розумію, яка в нього ситуація, він казав, що казав, все добре, в мене все добре. Як військові там пишуть, пишуть плюс.
Останню звісточку, яку він мені прислав, повідомлення привітання з Днем учителя. І я тобі, собі тоді подумала, якою треба бути людиною, великою людиною, щоб бути в самому пеклі, на передовій, не забути привітати з професійним святом свою вчительку.
Під час повномасштабного вторгнення ти просто чекаєш ці два плюсика, славнозвісні. Ввечері ми ще з ним довго переписувались, прям, мені здається, до, до дванадцятої ночі чи до першої.
Я заснула, зранку прокинулась, і в нас була традиція, що хто перший прокидається і хто має змогу, той пише. Я написала, кожен раз, коли він не виходив на зв'язок, це хвилювання було, що, не дай Бог, щось може трапитись. І цього разу було так само, просто цього разу це переживання, воно підтвердилось. Він загинув при звільненні Харківщини біля річки Оскіл.
Дуже любив своїх хлопців, дуже їх старався зберегти кожному життя. Не вберіг себе. Він загинув героїчно, танковий обстріл. Він був командиром роти, його командир роти загинув, він прийняв на себе командування. Потім дали йому капітана, і він так вів роту. Мама приходить весь час. Вона працює в Луцьку, але в сім ранку вона тут. І в сім вечора теж тут. Батьки не змогли прийти, бо це для них дуже важко. І навіть через два роки не можуть оговтатись.
Один з перших дзвінків, який привів мене до тями, це коли набрали його хлопці і сказали: мала, нам треба пікапи, два пікапи. Я не дуже чемно відповіла, куди їм піти, бо мені нічого не хотілося. А потім задала собі питання, чи дійсно Влад би хотів, щоб я була в такому стані, і коли його хлопцям треба допомога, того що він був дуже хороший командир. Для кожної людини, яка втратила свою близьку людину, звісно, він герой. Мене запитали, чому я не подаю петицію на присвоєння Героя України своєму чоловіку. Я сказала, що це має вирішувати не я. Тобто це має вирішувати вище командування військове, яке знало всі операції, яке знало всі деталі. Чесно, після другого разу, коли подавали документи, я вже зневірилась. Більшу подяку треба висловити колегам з його частини, співслужбовцям, тому що це вони продовжували. Тому що я б здалася після другого разу. Я і здалася, насправді. Я нічого не робила. А вони подавали, мені здається, шість чи сім разів. Дуже символічно, на двадцять четверте лютого ми дізналися, що йому присвоєно звання Героя України.
Я низько вклоняюся батькам за виховання сина патріота. Слава і вічна пам'ять Герою України Владиславу Лонському.
Він достойний цього звання. Шкода, що посмертно.